Можна було б детальніше поговорити про цілу низку міських програм, які реалізуються для перетворення Вінниці у місто з сучасною інфраструктурою. Це й освітлення вулиць, яке планується завершити цьогоріч, а це взагалому більше шістнадцяти тисяч енергозберігаючих ліхтарів впродовж п'яти років. Це і створення муніципального автобусного парку, яке передбачає закупівлю до сорока сучасних автобусів, сім з яких вже працюють на маршрутах. Ще одинадцять планується придбати до кінця цього року. Це і програма облаштування дворів і під'їздів, створення дитячих майданчиків, ремонт дворових проїздів, підтримання постійної роботи ліфтів, незважаючи на їх вкрай застарілий стан тощо. Зроблено вже чимало, втім зробити потрібно ще багато. Не обходить увагою нинішня міська влада і мешканців приватного сектору, а це близько вісімдесяти тисяч вінничан. Спільно з Асоціацією органів самоорганізації населення та головами квартальних комітетів тут налагоджено регулярний вивіз сміття, значно покращилось транспортне забезпечення, вирішується проблема каналізування та водопостачання. Нещодавно було розпочато паспортизацію територій квартальних комітетів, яка дозволить сформувати загальну базу даних про наявні соціально-культурні і побутові послуги та з'ясувати потребу у них кожного мікрорайону. Повна інформація про кожну вулицю приватного сектору допоможе ефективно планувати щорічні обсяги робіт для розширення і вдосконалення існуючої інфраструктури.
Вперше в місті Вінниці була здійснена паспортизація мікрорайонів приватного сектору. Це означає, що все, що потребують мешканці приватного сектору, було сконкретизовано, було винесено на карти, які буде також зроблені в електронному вигляді і представлені міському голові. Це дасть змогу мешканцям приватного сектора отримати такі ж самі послуги, які отримують мешканці центральних мікрорайонів міста. А це і каналізування, і водогони, і освітлення, і частково магазини, які зможуть обслуговувати віддалені мікрорайони нашого приватного сектора, зокрема хутір Шевченка, малі хутори, а також об'єкти соціально-культурного та побутового призначення.
Говорити про ці програми можна ще довго. Втім, вінничани не тільки чули про них, а й реально відчувають, як змінюється місто, в якому вони живуть. Тож краще перейдемо до теми подальших перспектив розвитку систем життєзабезпечення в Вінниці. Якщо порівнювати ситуацію у нашому місті із ситуацією в населених пунктах Східної Європи, зокрема Польщі, то ще кілька років тому стан систем життєзабезпечення там був не набагато кращим, аніж у нас. Однак зміна системи формування місцевих бюджетів, а також суттєва методична та фінансова підтримка з боку Євросоюзу допомогли досягти кардинальних змін.
Вінниця йде схожим шляхом, намагаючись залучити додаткові ресурси як з боку держави, так і з боку міжнародних організацій. До угоди між областю, містом та урядом, підписаної на початку цього року і затвердженої вже новим складом Кабінету міністрів України, увійшло ряд серйозних інфраструктурних проєктів, які мають бути додатково профінансовані державою впродовж найближчих років. Серед них будівництво шляхопроводу від вулиці Фрунзе до вулиці Ватутіна через залізничні колії, який пролягатиме над землею, а також добудова трамвайної лінії, яка з'єднає Хмельницьке і Барське шосе, створення нового контуру електропостачання міста в його східній частині. Гостроту цієї проблеми вінничани відчули цього літа, коли внаслідок перевантаження виникали перебої з електропостачанням цілих районів. Що ж стосується міжнародних зв'язків, то тільки за останній рік-два Вінниця долучилася до проєктів Американської агенції міжнародного розвитку, програми розвитку ООН, приєдналася до Асоціації енергоефективних міст, на стадії завершення масштабний проєкт в галузі теплоенергетики, який підтримує Швейцарське бюро співробітництва в Україні, партнер Вінниці по проєкту «Цюрихські трамваї».
Ну, на сьогоднішній день, як, ну, в процесі реалізації, то от, е, проводяться як, ну, проекти з енергоефективними містами, це як, ну, проекти реформування міського теплозабезпечення, це як, ну, швейцарцями, як, ну, от, і швейцарський трамвай і так далі. Ну, тобто, ну, це є деякі, ну, проекти, які знайшли вже повну реалізацію, от, і ми переходимо в другу фазу. Є деякі, ну, проекти, тобто, як для прикладу, реформування міського теплозабезпечення, це на стадії, як, ну, в принципі, ну, скажімо, таких підготовчих організаційних питань. Якщо детальніше, ну, тобто, в принципі, ну, от ми розраховуємо, ну, що, ну, на завершальному етапі, ну, ми залу-, отримаємо відповідний додатковий фінансовий ресурс для модернізації, реконструкції відповідних галузей, тобто теплозабезпечення, житлового фонду і так далі.
Об'єднання цих зусиль дасть змогу уже в найближчі роки досягнути якісних змін у вирішенні проблем покращення основних систем життєдіяльності міста і, відповідно, якості життя вінничан. Однак у реалізації більшості програм розвитку міста нинішні вінницькі урядники розраховують в першу чергу на власні сили, поступово включаючи у свої перспективні плани вирішення тих проблем, до яких ні у кого не доходили руки. Так, нещодавно було оголошено про плани каналізування старого міста та П'ятничан. На сьогоднішній день уже розроблена проектно-кошторисна документація, яка уже пройшла державну експертизу. Те, що цей проект буде реалізовано, сумнівів не виникає. Вінничани уже не раз переконувались, що слова міської влади із справою не розходяться.
Цей проект вкрай важливий для мешканців нашого міста, особливо для мешканців мікрорайонів старого міста і мікрорайонів Пітнічан, які, не секрет, до сих пор, до, по цей час користуються вигрібними ямами, не маючи можливості підключитися до магістральних мереж каналізації. Проектно-кошторисна документація вже зроблена і пройшла державну експертизу. Цей проект вартістю майже шість мільйонів гривень. Якщо будемо казати по старому місту, то планується розпочати роботи по проведенню самоплинної каналізації по вулиці восьмого березня від приміщення школи до Старогородського моста, по Старогородському мосту до вулиці Свердлова з подальшим підключенням його до каналізаційно-напірної станції. По вулиці Піонерській планується будівництво і буде розпочато будівництво каналізаційно-напірної станції потужністю майже тридцять метрів кубічних на добу стоків.
Серед перспективних проєктів із застосуванням новітніх технологій програма з впровадження у місті автоматизованої системи керування дорожнім рухом. Такі системи працюють у багатьох європейських містах, дозволяють значно зменшити кількість заторів на дорогах і підвищити безпеку руху. Роботи у цьому напрямку розпочались, хоча на темпи реалізації цих планів суттєво вплинула фінансово-економічна криза. Напевно, саме час і фінансові можливості сьогодні є головними чинниками, з якими доводиться рахуватись, реалізовуючи усі програми модернізації систем життєзабезпечення міста, які розпочато у Вінниці.
Принциповим є те, що ми системно і комплексно підходимо до вирішення тих питань і розвитку нашого міста. Я думаю, що абсолютно несправедливо було б розвивати якийсь один напрямок життєдіяльності міста за рахунок нехтування інтересами іншого. І головний пріоритет – це те, щоб збалансувати інтереси міста і всіх його сфер життєдіяльності, збалансувати їх і розвивати одночасно і динамічно. Наш досвід сьогодні показує те, що ми маємо серйозні напрацювання, і головне, що в вирішенні питань життєдіяльності міста ми покладаємося на європейський досвід і вже на власний досвід, який сьогодні є напрацьований. Зрозуміло, що одночасно вирішити всі питання за певний проміжок часу неможливо. Але е, зрозуміло, що тут нам потрібно пришвидшувати темпи, і ми, безумовно, дійдемо до кожної вулиці, до кожної території, до кожного будинку і проведемо е, той комплекс заходів, який сьогодні необхідний для того, щоб от підвищити рівень і якість самих людей. Я розумію, що на це потрібен час і головне, на це потрібне терпіння людей. Але те, що ми рухаємося в цьому напрямку і будемо пришвидшувати ці темпи, в мене немає жодного сумніву. Ми дійдемо до кожної проблеми і її вирішимо.
Важливий момент, на який варто додатково звернути увагу, стосується використання на практиці передових сучасних досягнень. Коли мова йде про будь-яку з програм, що реалізується в місті, постійно звучать слова «новітні технології». Вже звичними для вінничан стали терміни щебнево-мастичні суміші, попередньо ізольовані труби, енергозберігаючі світильники тощо. Саме використання сучасних технологій та високі вимоги до якості робіт, що виконуються, і дає підґрунтя сподіватись, що з кожним роком, завдяки масштабним програмам модернізації, Вінниця буде наближатись до того, щоб стати дійсно європейським містом із сучасною інфраструктурою. Чи не кращим доказом орієнтації на нові технології в усіх сферах є використання у Вінниці передових систем управління містом, про які ми поговоримо у наступній нашій передачі. Тож до зустрічі за тиждень на телеканалі Віта о цій самій порі. Ви дивилися програму «Вінниця. Минуле. Сучасне. Майбутнє». Побачимось.